Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Tasotti із запахом Bubblegum, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б сказала декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал був привітний, залюбки відповідали на всі мої різноманітні запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки важливо, коли ти не знаєш, який товар тобі краще придбати. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. Зараз повернемось до нашого ароматизатора. Як ви бачите, об'єм його 7 мл, вистачає його на 45 днів. Чесно кажучи, бачу дуже багато ароматизаторів, яких вистачає на 60 днів. Але, як на мене, 45 також таки достатньо, якщо запах приємний. Запах Bubblegum, такий запах, який напоминає дитинство, запах жувачок. Мені дуже подобається цей запах. Дуже він такий приємний, дуже класний запах. На жаль, тут немає, як на інших ароматизаторів, таких кружочків, які є в жіночих журналах косметики, коли ми його потерли і ми відчули запах. Цей запах я знаю, мені запах дуже сильно подобається. Щодо дизайну, дизайн досить таки простенький. Маленька бутилочка з таким світленьким ковпачком, червона ниточка з бусинкою. Звичайно, щоб додати більш яскравих кольорів, було б набагато краще, але і так доволі таки непогано. Він набагато зручніший за ароматизатор, який чіпляється на вентиляційну решітку, адже ті ароматизатори можуть легко впасти, розлитись, розбитись. А цей ароматизатор ми за вірьовочку чіпляємо собі на стекло, на зеркало, і все зручно, і ми забуваємо про нього, він нам тільки дарить приємний запах, і тому я в ньому мінусів не бачу, я бачу в ньому тільки плюси. Мені все дуже сподобалось, тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за такий чудовий ароматизатор. Тому дякую і до побачення.